Ідея, історія та ідея створення продукту. З чого все починалось, і оця, безумовно, сама історія продукту – це вже його перевага. І ідея створення продукту – це вже його перевага. Ну, на екрані ви бачите легендарного професора Стікстена, з якого починався цей продукт, і засновника нашої компанії Роберта Фьокніка. І, ну, що я хочу сказати, щоб ви просто усвідомлювали і знали. І Natural Balance Shake, оцей чудовий продукт, він виник зовсім як не комерційний продукт. Професор Стікстен – це видатний шведський професор, який створив його, перш за все, для своїх торакальних хворих. Ну, я думаю, що в світі, скажімо так, ковіда всі знають, хто такі торакальні хворі. Всі знають. Поставте одиничку, якщо ви знаєте.
Мені здається, треба розказати.
Добре, я скажу два слова. Дивіться, от кардіо, він кардіоторакальний хірург, але кардіо знають всі, а от торакальний чомусь не всі. Торакальні хворі – це легочні хворі, це люди, у яких хворі легені. І от ці люди, вони не то, що там їсти, їм важко дихати. І от саме для таких своїх хворих Стікстен створив їжу. От він створив їжу. І яка задача стояла перед професором, щоб от люди могли споживати цю їжу, і вона їм була корисна, бо на одних капельницях не підготуєш людину до операції. Наступний слайд. Я зараз на... От подивіться на цей слайд і от вдумайтеся в ці слова. Дивіться, Стікстен казав і писав, переді мною стояла задача в мінімальній кількості їжі, щоб була максимальна кількість макро- і мікронутрієнтів, поживних речовин. Мінімальній кількості їжі. Йому треба було створити таку їжу, щоб людина ковтнула декілька ковтків, і вже вона по мінімуму була забезпечена всіми макро- і мікронутрієнтами. Ну, я думаю, що нутрієнти слово знають всі нарешті, ну, зараз уже. Нутрієнт, нутріос, це nutrition, те, що ми споживаємо всередину, ну, макронутрієнти. Це що? Хто знає, напишіть бистренько.
Хочеться вас якось і включити, і
Білки, жири, вуглеводи – це макронутрієнти.
100%. Білки, жири, вуглеводи – це макронутрієнти, а вітаміни і мінерали – це мікронутрієнти. І от потрібно було створити таку диво їжу, щоб людина з'їла, ну, от скільки вона може з'їсти, декілька ложечок могли з'їсти торакальні хворі, але вона вже могла якось себе прекрасно почувати. І це, я вам хочу сказати, вже дуже важлива перевага цього продукту. І я вам хочу сказати, що смак коктейля розробляли діти з сусідньої школи. Там ми дізнались, наскільки люди в Швеції довіряють лікарям. Зараз уже під час війни і ми дуже сильно зацінили нашу українську медицину. І от 500 учнів з сусідньої школи тестували різні смаки цього коктейля і взагалі цей коктейль. Скільки це здорова і корисна їжа. Коли ти там пізно прийшов з театра, тобі хочеться їсти, і ти розумієш, що ти в 11 годин вечора ти не можеш, вибачте, напертися чогось такого, а їсти дуже хочеться. А от оцей коктейль можна з'їсти. Це королева Швеції Сільвія. І вона теж була в Егельозі. І не просто вона була в Егельозі, вона не просто от тестувала, як ви бачите, їй медпол подав ці коктейлі, вона не просто їх тестувала, її донька вживала цей коктейль, тому що вона, ну, пережила анорексію. Вона дуже ретельно займалася у фітнес-залі, і в неї сталася анорексія. І оцей коктейль, він допомагав їй набирати вагу і взагалі нормалізувати її метаболізм. І тому ми зараз в команді теж використовуємо цей коктейль як для людей, у яких уповільнений метаболізм, так і для людей, у яких метаболізм прискорений. А як ви гадаєте, у кого уповільнений метаболізм?
Краще сказати.
<laughs> Краще сказати. Уповільнений метаболізм – це так правильно, тому що метаболізм – це обмін речовин, і уповільнений метаболізм у людей з зайвою вагою. В них тому і зайва вага, тому що у них в силу різних причин уповільнюється метаболізм. А у людей з недостатньою вагою метаболізм прискорений. От, так що сама королева Сільвія Швеції є клієнткою оцих чудових коктейлей. Ну, яка ще має бути степень довір'я? От я не знаю.
Це просто, мені здається, неймовірно. Який ще коктейль якої фірми може похвастатися таким клієнтом? От скажіть мені на милость.